Кафедри кардіології Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика. Починаємо. Ну, як ви бачите, <laughs> шановні колеги, зараз присутня, ну, скажімо так, ядро нашої кафедри. Ну, навіть я, як завідуюча кафедрою Долженко Марина Миколаївна. Ось ми бачимо з вами Лариса Іванівна Конопляник, завуч, доцент нашої кафедри, завуч нашої кафедри. Ви бачите Ірину Володимирівну, доцента нашої кафедри, Ірину Володимирівну Давидову, яку всі добре знаємо. Ну і всі, хто навчалися, всі, хто стали кардіологами, зараз знають на асистента нашої кафедри Віталія Анатолійовича Несука. І якраз сьогодні наш консиліум, який, ну, я завжди називала, що це факультатив, факультатив кафедри кардіології для кардіологів, для терапевтів, для сімейних лікарів, для всіх, хто хоче, ну, навчатися кардіології, знати кардіологію. І дуже приємно, що ми якраз силами нашої кафедри проводимо сьогодні засідання консиліуму. І я хочу надати слово якраз Віталію Анатолійовичу, який як спеціаліст з спеціалізації по кардіології, він якраз нам розповість, що нового буде відбуватися в двадцять двадцять третьому році. Прошу, Віталій Анатолійович.
Дякую, Марина Миколаївна. Вітаю, колеги. Нового буде дуже багато і, на жаль, не все так добре, як хотілося би. Тому що
Віталій Анатолійович, це вам не добре.
мені не добре.
А ви знаєте, це вам, тому що ви куратор. Ось, тому що було три місяці, а зараз шість місяців.
А,
Але все ж таки краще, щоб це було два роки. Щоб стати кардіологом за шість місяців, це неможливо. Ну, вибачте, що вас...
але ж, Марина Миколаївна, люди теж на щось розраховували, і в останній момент їм доводиться переінакшувати свої і погляди, і своє бачення. Теж, що не дуже зручно, особливо тим, хто йде на бюджетній основі.
Ну, це дуже добре на бюджетній основі. Це погано, коли свої гроші витрачаєш на те, щоб навчатися. А на бюджетне, але скільки у нас на бюджетній основі буде кардіологів?
Ой, Марина Миколаївна, ви це краще знаєте, ніж я, тому що я...
дванадцять. Шановні колеги, шановні сімейні лікарі, шановні терапевти, хто хоче стати кардіологами, будь ласка, будь ласка, поспішайте, тому що бюджетних місць з кардіології, спеціалізації тільки дванадцять.
І це буде з дев'ятого січня.
Так, до чотирнадцятого липня.
Так.
Шість місяців.
Так.
Але далі, а далі, але це буде для кого? Це буде для,
Для терапевтів.
це буде для терапевтів. Так, а ну давайте подивимося, в нас тут все є записано. Це буде для терапевтів. А ось інтервенційна кардіологія. Тільки шість бюджетних місць. І це знову буде з дев'ятого січня по чотирнадцяте лютого. Лариса Іванівна, скажіть, будь ласка, а це тільки буде для у нас тільки бюджетні, але всі, хто бажають за свої гроші, чи можуть приєднатися на господарській підставі? Скільки ми зможемо запросити лікарів?
Звичайно, Марина Миколаївна, на спеціалізацію з кардіології ми можемо запросити бажаючих скільки буде, проте, я думаю, з інтервенційної кардіології кількість місць може бути і обмежена, тому що вони повинні навчитися, вони повинні щось зробити руками і, можливо, будуть якісь обмеження. Але ми будемо розглядати всі випадки і по можливості брати всіх бажаючих.
Лариса Іванівна, скажіть, будь ласка, а як ви плануєте все ж таки, що, ну, онлайн навчання, да, йде війна, все ж таки, так, але ми зможемо запрошувати на кафедру для того, щоб проводити, ну, наприклад, навчати ехокардіографії, поставити руку, так? Наприклад, навчати інвенційної кардіології, щоб люди на муляжі вже змогли також робити, тренуватися. Це вже, це вже ж можливо буде у нас. Такі е, практичні заняття ж плануються?
Звичайно, Марина Миколаївна, і в цьому році, коли вже є військовий стан в Україні, ми також проводили практичні заняття безпосередньо біля апарату, коли ставили руку Лідія Євгенівна і Тетяна Володимирівна. Ми запрошували лікарів, коли вони стояли і навіть не на муляжах, а навіть на пацієнтах спочатку дивилися, потім під керівництвом професора Соколова виконували ці муляжі. Вони вже їхали на своє робоче місце і були повністю спеціалістами в цій галузі.
Дякую. Ірина Володимирівна, скажіть, будь
Тому, звичайно.
Да, Марина Миколаївна.
ласка, а що, ми тільки будемо спеціалізацію проводити, що у нас не буде тематичного удосконалення? Як ви гадаєте, тематичне удосконалення? От дивіться, сьогодні є безперервний професійний розвиток. І хто завхо-, хто завгодно може, давайте чесно казати, да, проводити навчання, навчання лікарів, отримати, е, е, ну, подати наукову програму, запросити е, спікерів, щоб ці спікери відповідали, мали, мали статті в Скопусі або Web of Science, і це буде дуже-дуже, ну так, ну, строго буде контролюватися.
Угу. Контролюватися.
Ось, що це були спікери, які дійсно вони доказовій медицині свої знання присвячували. Скажіть, будь ласка, як, чи буде різниця між цими конференціями? Ну, от зараз ми з вами проводимо конференцію, так? І, ну, можна отримати, отримати можна сертифікати.
Да, якісь бали.
Яка різниця між тим, що ми пропонуємо на кафедрі, і тим, що ми проводимо з вами у суботу?
Угу.
От як ви гадаєте?
Ну, мені кажеться, що о, краще все ж таки на кафедрі проводити тематичне удосконалення, особливо для людей, які повинні атестуватися у подальшому, тому що розмова вічі-вічі все ж таки е, відрізнюється, відрізняється.
Але ми, ми однаково онлайн проводимо. На мій погляд, інше. Ірина Володимирівна, як ви гадаєте, от дивіться, чи можна ехокардіографію, стоп, вивчити за три дні?
Да. Ні, ні, ні.
Ну, багато хто проводить два-три дні ехокардіографії, і ми вас навчимо, і ви вже будете ультразвукову діагностику, ви вже зможете судини дивитися, ви вже зможете серце дивитися. Чи можливо це?
Ось тому я й кажу, що краще на кафедрі, тому що і руку поставити, і подивитись, як усвоїли е, лікарі. Тому що то, що ми розказуємо онлайн, да, це може повиснути десь у, у воздусі. От, тому це, ну, це потрібно тільки завдяки військовому, військовому часу.
Ситуації. Ситуації.
Да, тільки благодаря цьому. Але все ж таки, все ж таки, коли все це закінчиться, ми всі зустрінемося на кафедрі з нашими лікарями, і тоді ми не тільки зможемо давати знання, але і е, обратний зв'язок може бути. І ми можемо рекомендувати е, на якусь категорію, е, якісь знання, чи освоїв це лікар, чи ні. Тому я гадаю, що краще все ж таки на кафедрі. Це вимушена зараз обстановка.
А, ну, і дві, ні, вони залишаться. Така, на мій погляд, все ж таки один день, три дні майстер-класи, які ми робимо, так, по суботам, на консиліумі. Ми консультації, ми розглядаємо, як лікувати хворого. Але теоретичну часть, так, неможливо за сорок п'ять хвилин
Розповісти все.
надати всю інформацію. Неможливо, треба практично своїми руками, щоб лікар біля ліжка хворого надавав, навчався, як надува, надува, надавати лі, лік, лікарняні.
Да, да, я згодна повністю. Без сумніву.
Добре, я вам дуже вдячна, я вам дуже вдячна. Ми з вами, бачите, провели от, от таке, можна сказати, засідання кафедри, нараду, да, нараду якраз онлайн і прийшли до висновку.
Нараду, нараду.
Незважаючи на те, що ми з вами всі проводимо факультатив по суботам, безперервний професійний розвиток, що неможливо, неможливо викинути на сміття, вибачте мене, але двотижневі цикли тематичного удосконалення, а крім того, спеціалізацію. І ми сподіваємося, що все ж таки буде резидентура. Рано чи пізно має два роки, три роки навчатися лікар, так, щоби стати кардіологом.
Угу. Як на Заході. Да.
Ірина Володимирівна, а що буде з...
Да.
Ви були куратором цикла міс...
Е, Передатестаційного.
Так, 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 так.
Ну, передатестаційних циклів більше не буде, так каже.
Але можна було за місяць пройти, і якщо ти пропустив свою категорію. Як з...
Якщо пропустив категорію, то за місяць тобі потрібно було восстановити е, тільки другу, не більше другої категорії.
А сьогодні цього нема.
А сьогодні нема зовсім.
Все. Починаємо спочатку. Зі спеціалізації.
Да, да.
Якщо хтось пропустив свою категорію, підтвердити або отримати нову, то потрібно спочатку починати зі спеціалізації шість місяців.
Частіше дивитися у свої документи, щоб не пропустити <laughs> ці дати.
О! Лариса Іванівна, ваша яка думка?
Так, я тільки хотіла трошки уточнити, що якщо лікар пропустив, то він повинен проходити стажування. І у нас вже не буде в наступному році не тільки передатестаційної підготовки, але вже і стажування не буде. І так, як ви сказали, це вже буде шість місяців. Так. І, і тут ще є невеличка особливість, якщо категорія є, то в принципі там ще можливо якийсь рік, але якщо категорії нема, а тільки спеціаліст, то день в день пропустив і все, і, і, і шість місяців.
Але зараз, під час війни, зараз у двадцять другому році не працюють комісії.
Тому
Вони не працюють, то ми будемо чекати, що все ж таки в двадцять третьому році, в січні, все запрацює, і наші лікарі, і ми з вами зможемо підтвердити свої категорії.
Марина Миколаївна, але тут є ще один нарізний камінь. Якщо ви пропустили дату свого е, своєї атестації. Десь більше, ну, раніше було один день, зараз, може, більш тривалий час, але вам, ну, незважаючи на те, що ви, може, маєте і вищу категорію по кардіології, вам потрібно буде йти на стажування, а потім здавати тільки на другу категорію. Ви не можете підтвердити вищу чи першу, вам знову потрібно йти до самого початку. Друга, потім через деякий час там перша і так далі.
Зрозуміло. Дякую, Ірина Володимирівна. Шановні колеги, я гадаю, що ми е, змогли розповісти і розкрити інформацію з цього питання, е, як і коли звертатися треба на нашу кафедру для того, щоб підтвердити або отримати спеціалізацію з кардіології. Я дуже всім вдячна за ну, таку нараду, яку ми змогли зробити онлайн. Дякую.